З підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. І вже за мить ви дізнаєтесь, чим запам'ятався цей тиждень. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. У Решетилівці відбулось чергове пленарне засідання сесії, на якому розглянули низку питань. Більше подробиць з місця подій дізнавались наші журналісти.
У Решетилівці провели чергове 58-ме засідання сесії депутатів Решетилівської міської ради. Окрім інших питань, внесли зміни до бюджету громади та спрямували 1 мільйон 400 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.
Щодо змін до бюджету, на кожній сесії системно ми направляємо кошти на допомогу військовим. На цій сесії було прийнято рішення щодо реалізації права оренди через аукціон 300 гектар землі. Працюємо в цьому напрямку щодо збільшення бюджету. Продовжуємо підтримувати нашу спортивну молодь. На цій сесії було прийнято рішення щодо підтримки наших спортсменів на міжнародних змаганнях. Сьогодні ми можемо фінансувати повністю участь наших спортсменів в будь-яких змаганнях і будь-якого рівня.
Серед прийнятих рішень і питання про внесення страви «Решетилівська шпундра» до нематеріальної культурної спадщини України.
Державний навчальний заклад Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського став офіційним заявником щодо включення страви традиційної решетилівської до переліку нематеріальної спадщини України. Наш освітній заклад не лише заклад освіти, а і це осередок збереження традицій історичної спадщини нашого краю. Депутати міської ради на сьогодні на сесії підтримали нашу ідею і наші наміри. Слідуючим кроком це буде звернення до Міністерства культури України з саме питанням включення даної страви до переліку нематеріальної спадщини України.
Загалом під час пленарного засідання депутати розглянули 31 питання порядку денного для забезпечення подальшої життєдіяльності громади.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України до вашої уваги відеоспогад про захисника Анатолія Найдьонова. За життя захисник був нагороджений нагрудним знаком «Сталевий хрест». Посмертно йому присвоїли орден за мужність третього ступеня. Йому навіки лишилося 42.
Попав він у частину 2 липня 2022 року. І за 10 днів він вже був на передовій, Сєвєродонецька річка. Орки з одної сторони, вони з другої. По званню командир відділення. В нього було на обученні, я не знаю, там, мабуть, 10 чоловік. То там Донеччина, Красна Гора, там він і загинув, ото 25 січня 2023 року. Попало так, я сама Тетяна, і на День Тетяни, получається, він загинув.
Він був дуже веселий, такий завжди, він такий відважний, ну, така людина з гарячим, добрим серцем.
І він у неї ходив. І вона в мене осталася, і я в неї хожу, іноді надіваю і хожу в ній. Так, як запах його, так як наче він поряд. І все кажеться, Боже, лучше б він був десь на заробітках, де угодно, тільки не можна оце ні змиритися з думкою, ні повірити, що його немає. Просто так хочеться, щоб він був живий.
Піщанський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів отримав новий автобус. Транспорт придбали на умовах співфінансування з державного і місцевого бюджетів. Окрім Решетилівської громади, ще 5 автобусів передали для Білоцерківської, Глобинської, Гребінківської, Зіньківської та Хорольської громад. Подякувати аварійкою може коштувати вам 425 гривень. Проте деякі ЗМІ кажуть, що можуть забрати водійське посвідчення. Наскільки це відповідає дійсності, дивіться далі.
У ЗМІ масово поширюють інформацію про те, що за увімкнення аварійки з метою подяки можна не лише отримати штраф, а й втратити водійські права. Втім, це не відповідає дійсності. В департаменті патрульної поліції роз'яснюють, у яких випадках вмикається аварійка.
Згідно з пунктом 9.9 ПДР України, аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена у конкретно визначених випадках. Зокрема, під час вимушеної зупинки, технічної несправності, ДТП, буксирування, висадки дітей з автобусу, засліплення фарами або зупинки колони. Використання аварійки поза цими обставинами, наприклад, як знак подяки, прямо в правилах не передбачено.
За вдячність аварійкою водійське посвідчення не забиратимуть, але використання аварійки, яке створює небезпеку чи є неправомірним, передбачає штраф згідно зі статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Місцеве радіо «Релайф» мовить впродовж 5 років. За цей час ФМК перетворилася на справжній медіапростір. Дотримання умов ліцензії перевіряють представники Нацради України.
Представники Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення перевірили виконання умов ліцензії радіостанції ReLife FM за 5 років мовлення.
Говорячи про Радіо ReLife, можу сказати, що за 5 років компанія розвивалася, незважаючи на всі труднощі, про які ми добре знаємо. От, але розвиток – це те, що притаманно саме цій компанії. Ми регулярно робили моніторинги і спостерігали, як контент, що виробляє редакція, збагачується, урізноманітнюється.
ReLife FM на хвилі 91,1 мовить щодня з 7 ранку до 24:00.
Нині охоплення території мовлення від самої точки передавача становить десь приблизно 42-45 км. Тобто ми добиваємо до Полтави. Що у нас в перспективі? В перспективі ми хочемо саме з самої Полтави отримати ліцензію на мовлення, щоб охопити Полтавський район.
За статистикою, місцева ФМК має близько 2000 унікальних відвідувачів онлайн-трансляції радіостанції «Релайф» у країнах світу. Вже при повторному відвідуванні користувач не вважається унікальним. Тих, хто слухає «Релайф» по території охоплення сигналом на хвилі 91,1, в рази більше.
25 червня близько 5 ранку на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу Решетилівки Полтавського району сталося ДТП. Внаслідок зіткнення травми отримали 20-річний водій позашляховика та його 18-річна пасажирка, які перебували попереду автівки. Медики доставили постраждалих до лікарні. Поліція вже розпочала розслідування. Коливання цін постійно відчувають українці. Як це впливає на решетилівців і як вони заощаджують, дізнаєтесь із наступного сюжету.
За місяць на споживчому ринку подорожчали молокопродукти та м'ясо. Вартість фруктів і овочів залежить від сезонності та достигання. Згідно моніторингу цін у шести магазинах Решетилівки зафіксовано подорожчання і базового споживчого кошика.
У зв'язку з закриттям чи реконструкцією мережі АТБ Маркет дана точка витікла з нашого списку, але те, що ми бачимо за останній місяць, це поступове здорожчання курятини і потім і коливання цін на яйця курячі. Якщо брати про борошно, то воно йде в плюс-мінус практично кожного тижня. Якщо говорити про молоко, також йде стійка тенденція до зростання цін на молоко.
Станом на сьогодні ціни такі. Борошно за 1 кілограм коштує від 17 до 28 гривень. Батон нарізний – від 19 гривень. Хліб кирпичик – 23 гривні. Філе куряче – 214,90. Молоко за 900 грамів – 41,90. Яйця курячі від 50 до 55 гривень та олія до 75 гривень за пляшку 800 грамів.
До базового набору продуктів входить борошно пшеничне, батон, хліб житньо-пшеничний, філе куряче, молоко пастеризоване, яйця курячі та олія соняшникова. Чи економлять на цьому громадяни, питали у місцевому маркеті.
Ви знаєте, зараз економити взагалі не виходить, тому що діти, велика родина, і все одно ти купуєш одні й ті самі продукти, і, в принципі, ну, якоїсь такої економії не відчувається. Просто, можливо, сезонно якісь більше береш, там зараз більше овочів, вони трошки там дешевші. От, фрукти вже там свої, ти їх не береш, тому десь так виходить.
На солодощах, бо зараз є вітаміни, фрукти, овочі з'явилися. На цьому економимо.
Та я навіть не знаю. По акціям хожу.
Такого немає. Захотілося, що купив, та й пішов.
У липні в Україні очікується сезонне зниження цін на деякі овочі, але також прогнозується подорожчання м'яса та яєць.
У садовому товаристві «Мрія», окрім соків, кетчупу та оцту, запустили ще й нову лінію з виробництва мила, яке не завдає шкоди довкіллю. Проте це ще не всі новини релокованого підприємства. Всі подробиці далі. Тепер решетилівці зможуть придбати засіб для миття фруктів та овочів, який не шкодить довкіллю, від місцевого виробника. Садове товариство «Мрія» розширює асортимент рідкого мила для миття фруктів.
Це мило на основі льняної і рослинної олії. Це таке натуральне мило, яке повністю деградує, екологічне мило. І у нас є там 5, по-моєму, найменувань. Воно відрізняється від мила, яке у нас стоїть на полицях, тобто тут нема ні хімії, це натуральне мило, і я думаю, що воно знайде свого покупця і вже знаходить.
Нині у садовому товаристві «Мрія» готують до запуску проект «Павільйон очищення питної води «Аквавітал», яку реалізовуватимуть у точках продажу Решетилівки. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!